Освіта і піклування. У Черкаському виші презентували програму освіти дітей раннього та дошкільного віку. Автором проєкту став народний депутат Володимир Воронов, який відвідав тематичний воркшоп за участі освітян області та керівництва міста. Детальніше у сюжеті.
Виховання дитини починається ще до її народження, кажуть у народі. Сьогодення ж вимагає змін в усталеній системі дошкільної освіти. Так вважають і учасники освітнього процесу, і законотворці. Тому на базі Черкаського національного університету відбувся воркшоп «Сучасний заклад дошкільної освіти».
Через 10-20 років ми маємо виховати людину зовсім ну, не прив'язану до тих ізмів, як раніше трохи говорили, які виходять ще з глибини або Російської імперії, або Радянського Союзу.
Успіх будь-якої справи у співпраці влади та представників громад, додають посадовці. Відтак, освітня галузь лишається для Черкас однією з пріоритетних. Зокрема, вдалося змінити підхід до харчування, додає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Місто Черкаси було першим містом України, яке провело масштабну реформу організації харчування в дошкільних навчальних закладах. Це було зроблено ще задовго до того, як це стало обов'язково на загальнодержавному рівні і до того, як вступила в дію відповідна постанова Кабінету міністрів про запровадження нових норм. При тому, що це було не виключно там, да, запровадження нового меню, це був цілий комплекс. Це і ремонти харчоблоків, це закупівля нової техніки, це стимулюючі доплати молодшому обслуговуючому персоналу.
Сьогодні місто приймає й дітей-переселенців. Подати документи на зарахування у заклад дошкільної освіти можна безпосередньо. Раніше ж заяву приймали і онлайн, а батьки могли бачити порядок претендентів в електронній черзі. Проте система втратила актуальність.
На превеликий жаль, у зв'язку із коронавірусом, потім із війною, черга втратила, скажімо так, своє значення, тому що багато дітей було вивезено за кордон, і як такої черги вже у місті і не існує. Тобто всі дошкільні заклади можуть охопити всіх дітей, які проживають на даний момент у місті Черкаси.
В умовах війни Росії проти України постало іще одне завдання – вигнати окупанта і захистити дітей. Зберегти нове покоління – найбільша мотивація для наших захисників. А учасники освітнього процесу повинні вміти підлаштовувати процес навчання та виховання під сьогоднішні реалії.
Не всі заклади дошкільної освіти могли проводити освітній процес в звичному для батьків режимі, тобто в очному режимі. Більше того, коли ми сьогодні говоримо про різні там змішані режими, дистанційні режими роботи закладу дошкільної освіти, ми очевидно усвідомлюємо, що поняття дистанційної освіти в дошкіллі немає на сьогоднішній день, але є війна, є об'єктивні реальності, і ми мусимо виходити з того, ну, що сьогодні є в країні, а не з того, що написано в законодавстві.
Проте разом з нововведеннями на місцях необхідно змінювати й законодавство та створювати інституції, які регулюватимуть реформування галузі освіти. Зі слів народного депутата Володимира Воронова, вже створений профільний підкомітет.
У освітньому комітеті був створений окремий підкомітет раннього розвитку та дошкільної освіти в комітеті. По-друге, Законопроект про дошкільну освіту в Україні, за якому зараз працює держава, був проголосований в 2001 році. І той законопроект, який ми проголосували з колегами в залі, який підписало більш ніж 40 моїх колег, стали співавторами цього законопроекту. Цей законопроект можна цілком назвати законопроект нового покоління.
Зміни в законі передбачають, зокрема, створення центрів педагогічної та психологічної підтримки та допомоги батькам, як мінімум один у кожній територіальній громаді. Педпрацівники отримують адекватний обсяг педагогічного навантаження та можливість вільно обирати освітні програми та форми роботи. Також прозорішою стане процедура зарахування дітей у дитсадки. Якщо документ підтримують і в другому читанні, до кінця року його підпишуть. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».